Вони вже домовляються.
Мгм.
Ще толком не ясно, які саме країни війдуть.
Мгм.
Ця карта каже про то. Але по ітогу, да, воно станеться і воно буде. Він йому закинув удочку.
Да.
Покажу. Закинув удочку, іншими словами, доклав. Несправедливо, він не мав такого робити. Несправедливо. Це як, знаєте, завтра на тебе нападуть, я тебе попереджаю сьогодні.
Мгм. Мгм.
От. Тобто тут в контексті, що вирішуватися буде питання, але я тобі кажу зараз, і в тебе є час. І мова йшла про території. Території. Територія незаконні прийдеться віддати. Території. Але якщо це попередження, це про те, що, ну, типа, поки ти на тих територіях, ну, щось роби, щоб встигнути. Щось встигнути зробити по тим законам, поки вони діють. Зараз по цим законам, ну, вони там якусь діяльність проводять. Да?
Мгм.
Щоб встигнути допровести діяльність по цим законам. Бо ми, ну, в лютому буде, треба далі подивитися.
Мгм.
Я що кажу, бо тут по закону він ще має бути. Ну, наприклад, в січні вибори чи що там, да, а він має допрацювати, допустимо, до кінця лютого і передати повноваження.
Да. Да.
Ну, я, наприклад, кажу, да? Зараз зв'язок закінчився. Тут є відпрацювання плати. Тобто зараз йому ніхто нічого не платить.
Мгм.
Але та плата, яка була, він зараз відпрацьовує.
Да.
Дивіться, що я кажу, звісно, карта смерті. Це категорична відповідь, звісно.
Да.
Далі, оцю карту ми бачили. А король Пентаклів, я скажу, він самий високооплачуваємий. Да, ну, не зразу. Щас, я скажу, що там. Не зразу, не зразу. Спочатку його поб'ють, ну поб'ють, зараз об'ясню. Це не дать палкою, да.
Це фізично, да.
Це як понизять, да? Ну, якісь там повилазять там, якісь там моменти, резонанс, да, що так не має робити президент, тобто це буде отак.
Да.
Потім він це якось залагодить, тобто буде. Це через жидкость. Жидкость – це щось дали випить, і воно як не зразу діє, а потім.
Мгм.
Знаєте, як якась жидкость, яка діє через деякий час. Теж з Росією. Дивіться. От йому була пропозиція фінансова. Ну, там буде засідання чітко, сугубо стосовно війни.
Мгм.
Війни далі.
Будуть питання по територіям, кому що. Скажуть піти з окупованих територій.
Угу.
Дальше. І скажуть піти звідти, там, де вони вже окупувалися, як в себе в хаті.
Угу.
Я так розумію, що це Херсонщина, бо тут поля. Бачите, поля родючі. Ну, як вибор без вибора, виходить у них. Не то, що вони погодяться, але вибор без вибору. Так. Вона піде теж слідом за Херсонською. Але там якийсь час. Тут чіткий час. Спочатку одна територія, потім час і потім друга територія. Час чіткий. Є у Росії якісь документи, які підтверджують, що Росія не Росія.
Угу.
Щас покажу. Що Росія не Росія. І якщо підняти ті документи, то Росія піде як в різні сторони.
Да.
Тобто вона сама, ну, як, без бою вона буде сама ділитись на якісь частки.
Мгм.
Дивіться, карта диявола. Диявола. Це знаєте, як в отместку. Нам прийшлось це зробити, щось зробити, да?
Да.
А ми вам отут. Ні, ні. Ну, там немає. Ні, я не бачу цього. Не то, що не бачу, ні. Карта, ні. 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 Ну, не буде, Діма, не буде до цієї дати офіціального повідомлення, що немає війни. Будуть точечно по містах.
Угу.
Сама карта. Так? І теж я відчуваю, що це отместка. Да, ми відійшли, але ми і їм дали.
Да-да-да.
То не так, що ми голову опустили і пішли, а вони тут радуються.
Угу.
Ми їм теж зробимо. Другий місяць наступного року. Кінець, ну тут багато карт. Починаючи з другого місяця наступного року, воно вже має виходити в світ. Да, ну не зараз. Буде дотискувати, але пізніше. Не зараз.